Привіт, малята! Я рада вас вітати. Давайте разом пограємо і виконаємо пальчикову гімнастику. Уважно слухайте, дивіться та повторюйте рухи разом зі мною. Вітер стомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає. Крап, крап, крап. Крап, крап, крап. Вітер листячко хапає. Хап, хап, хап. Хап, хап, хап. Сонце з хмарки виглядає. Близь, близь, близь. Близь, близь, близь. Вітер павучка гойдає. Вниз, вниз, вниз. Вниз, вниз, вниз.